Зараз з нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вас вітаємо.
Вітаю.
Пані Євгенія, давайте обговоримо те, що ми зараз за першими годинами знаємо, відбувається в Мюнхені. Чи стежите ви за подіями, за підписанням двосторонніх угод президента України з представниками інших країн?
Ну, я стежу за подіями із Мюнхена, бо я зараз якраз на Мюнхенській безпековій конференції, вона офіційно стартувала сьогодні. І тут також чекають президента Володимира Зеленського. Завтра в нього буде окремий виступ, і взагалі Україна, ну, в доволі фокусі конференції. Звичайно, на першому місці це питання безпеки і, і військової допомоги, але є і дискусії окремі щодо відновлення, адже в двадцять четвертому році Берлін якраз буде хостити, тобто в, в Берліні пройде наступна конференція по відновленню. І також окремі дискусії, які стосуються і безпеки Чорного моря, фактично те, що Україна сама забезпечила зерновий коридор, про це я сьогодні говорила на панелі, яка стосується продовольчої безпеки. Була окрема сьогодні панель про війну з ідентичністю, тобто що робить Росія, щоб знищити нашу ідентичність, культуру і так далі, чому важливо так цю сферу також підтримувати. Але, звичайно, коли говорити про такі документи, які сьогодні в Берліні підписав Володимир Зеленський і канцлер Олаф Шольц, то це про конкретику, а не просто про виступи, заклики і, і загальну атмосферу. Дійсно, це вже друга країна, і очевидно, що на днях підпише Франція і пан Макрон, я думаю, також засвідчить підтримку Франції в, очевидно, в, на оцей десятирічний період, який, я нагадаю, як такий транзитний до того, як Україна стане членом НАТО. Я сподіваюся, що це буде швидше, ніж десять років, але принаймні, ну, такий часовий термін саме конкретних домовленостей, конкретних грошей, конкретної зброї, санкцій і співробітництва в оборонній сфері закладають країни.
Пані Кравчук, а дозвольте уточнення. Спасибі, що ви якраз нагадали, що дійсно є ж, по-перше, угода подібного характеру була з Великою Британією, третьою буде Франція. Ми розуміємо, що це лідери Європейського Союзу, в тому числі в оборонній сфері, що для нас зараз вкрай важливо в фінансовій. А є якась принципова відмінність між угодою з Лондоном та Берліном?
Ну, я не можу сказати по там дуже детально по тексту, бо я його сам текст не читала, тобто загальні, загальну канву Вона була. Я думаю, що все одно будуть відмінності в контексті, в яких напрямках буде ця оборонна співпраця, бо кожна країна буде обирати якийсь напрямок, там, чи безпілотники, чи виробництво спільне там тих самих Air Defense, протиповітряної оборони. У Німеччини дуже потужний якраз виробничий сектор, і завод Rheinmetall, відомий німецький виробник, уже ну, планує свою роботу і спільні проекти і будівництво заводу в Україні. Тому нам, ну, це дуже важливо, що ми не просто будемо залежати від виробництва десь, а будемо розвивати це виробництво, спільне виробництво, бо зрозуміло, що це питання і технологій певних, з країнами, які, ну, в, в топі лідерів світових виробництва зброї.
Можна вас перепитати? Також в рамках Мюнхенської безпекової конференції, як заявляла пані Стефанішина, пройдуть вісім дискусій різного рівня. Увага буде якраз сконцентрована на питаннях безпеки. Чи будете ви говорити про гуманітарне саме політику? І ще я вас хочу перепитати, зважаючи на те, що Україна вже два роки активно потребує гуманітарної допомоги, і нам її надають, і в світі, я дізналася, існує показник тридцять відсотків. тридцять відсотків гуманітарної допомоги від потреб населення. Нам інколи допомога завозиться в масштабах, особливо коли були такі сплески, там підрив Каховської ГЕС, в масштабах п'ятдесят відсотків. У нас який процент країни і населення геть не виживає зараз без гуманітарної допомоги в класичному розумінні цього слова? Можете пояснити, пані Євгенія?
Ну, насправді, в класичному розумінні цього слова Україна якраз відрізняється від тих країн, яким там United Nations Food Program і там Червоний Хрест надає допомогу. Тому що насправді, особливо на в дві тисячі двадцять четвертому році, от на, на початку повномасштабного вторгнення, от представники цих організацій, вони навіть боялися їхати. Ну, тут же ж повномасштабна війна, і, і там перші місяці навіть нікого і не було видно, а потім вже з'явилися там і ЮНІСЕФ, і, і дійсно там програма United Nations. Чому? Тому що ну, зазвичай, коли це такі великі воєнні конфлікти в тій самій там Африці, то дуже часто гуманітарну допомогу взагалі там скидають з гелікоптерів, а, а не навіть в, працюють на, на землі. У нас же ж країна зберегла повну операційність, тобто операційність уряду, парламент працював, місцеві ради працювали, місцева влада дуже сильно якраз була також на гуманітарну допомогу заточена. Тому це все-таки інша ситуація. І в нас насправді від України залежить гуманітарна допомога іншим країнам. Це я про їжу і про зерно, тому що Україна споживає там десять відсотків того, що виробляє, а врешту це йде на експорт, в тому числі ті країни, які ну просто голодають. От ми сьогодні, власне, обговорювали, там Судан був, інші країни Африки, в них люди вмирають на вулицях від голоду. І, власне, я і пояснювала, чому Залежить, скільки ми отримаємо і як вчасно ми отримаємо зброю, від того, як, як ми оперативно чи як повноцінно ми зможемо експортувати наше зерно, щоб десь в Африці і в Азії не загинули від голоду люди. Тому для того, щоб хтось не загинув в Африці від голоду, Україні потрібна дальня зброя, далекобійна зброя, щоб відсунути всі ці кораблі, їх там когось знищити, когось відсунути в Чорному морі. І, звичайно, це система протиповітряної оборони, які в тому числі захищають портову інфраструктуру.
Дякуємо вам. Нагадаємо, що на Мюнхенському безпековому форумі ми будемо вас інформувати, що відбувається в ці дні, з шістнадцятого по вісімнадцяте він проходить, але так само там ухвалюють, як і на Давоському ріш... на Давоському форумі, там не ухвалюють рішень, правильно, пані Євгенія? Тобто ви будете більше обговорювати виклики сьогодення, будете шукати способи, шляхи їх розв'язання, так?
Ну, мені здається, що все-таки Мюнхенська безпекова конференція, вона більш сфокусована на тих питаннях, які цікавлять нас, бо Давос – це більше про бізнес, так, про, про заробляння грошей, А І і так далі. А тут це будь-яка тема, яка обговорюється, вона пов'язана із security, так, вона пов'язана із безпекою. І якраз ну, вже нарешті всі зрозуміли, ну, принаймні більшість, я сподіваюся, що безпека в Європі неможлива, поки Росія загрожує країнам, коли поки Росія веде війну проти України. Тим не менше, от йшла коридором, побачила Василь Тоси, значить, портрет Путіна з його виступу, відомого виступу на, на Мюнхенській безпековій конференції дві тисячі сьомого року. Це сімнадцять років тому було. Він, в принципі, виклав свій план. В цей план не повірили. Передивлялися виступ Володимира Зеленського в лютому дві тисячі двадцять другого року. Там дуже чітко він все розказував, що ось, ну, це Росія, ви не думаєте, що вона кудись подінеться чи передумає. Це, це цілком реально. І, власне, ну, його виступ і, і чекають, бо це буде перша його фізична присутність після повномасштабного вторгнення.
Так.
Дякуємо.
І, ну, це якраз, знаєте, та реальність, яка настала
Пані Кравчук, ну, як бачимо з історії дві тисячі сьомого року публіка, хоч, я пам'ятаю, була здивована, але не повірила Путіну, дві тисячі восьмого не сприйняла всерйоз його дії, дві тисячі чотирнадцятого також, і тільки двадцять другого, ну, навіть двадцять третього ми бачимо на прикладі Німеччини, вони вже дуже активно почали нам допомагати.
в Грузії.
Дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була разом з нами.
Дякую вам.